В затишному куточку міста Запоріжжя розташований наш дитячий садок «Червона калина». Тихенько гойдаються квіти, шепочеться листя вгорі, в садочку не граються діти, і тиша стоїть у дворі. Садочок «Червона калина» чекає дорожчих малят. Давно тут ніхто не сміявся і тупіт не чув ноженят. Спортивний майданчик зелений чекає веселих змагань, алея каштанів і клени втомились від довгих чекань. Майданчики вбрані у квіти, замріяні тихо стоять. Коли вже повернуться діти та іграми їх звеселять? Ведмедики сплять на полиці, машини сумують в кутку. Лялькам, зайченятам не спиться, сидять у одному рядку. Давно не проводилось свято з піснями для добрих гостей. Медсестри у білих халатах і кухня чекають дітей. На гарні застелені ліжка лягають промінчики скрізь. Чекати залишилось трішки, і двері відчинить колись садочок на день перемоги. Це свято настане для всіх, як після важкої дороги повернуться радість і сміх.